Вітаємо на каналі dok.ua. Моторна олива Ford дуже популярна в нашій країні. Нею користуються не тільки власники автомобілів Ford, але й інших марок автівок. Завдяки чудовим характеристикам ця оригінальна олива ідеально працює у двигунах сучасних автомобілів і відповідає специфікаціям та допускам автовиробників. Відтепер моторна олива Ford постачається на український ринок із новими етикетками. Давайте уважно оглянемо пакування і зазначимо, що саме змінилося. Як і в попередньому дизайні, всі малюнки та написи на етикетці яскраві й чіткі. Об'єм пакування тепер позначається і на каністрі чи пляшці, і на етикетці. Зі зворотного боку етикетка розкривається як книжечка. З цього ж боку на етикетці вказані специфікації оливи та допуски автовиробників. Дизайн же самої тари поки що залишився без змін. Як і в попередньому варіанті, каністри і пляшки виготовлені з якісного пластика. Мірна шкала з боку пакування не доходить зверху до кришки, а знизу не заходить на дно. На дні каністри чи пляшки вказана дата виготовлення пакування. Так само чітко вибитий бенч-код, який складається з інформації про країну виробника, номера партії та дати розливу оливи. Зазвичай він починається з літер, які означають країну розливу: DE – Німеччина, IT – Італія. Ця інформація також може бути надрукована лазерним способом. Тож, якщо вам пропонують оливу Ford з такими етикетками, можна не боятися натрапити на підробку. Це дійсно оригінальна олива від виробника. Зрозуміло, що перехід на новий дизайн не може відбуватися одномоментно, і ще деякий час на ринку ви зустрічатимете пакування з попереднім дизайном. Щоб упевнитися в оригінальності такого пакування, радимо вам подивитися наше відео за посиланням угорі. Ми прагнемо надавати своїм клієнтам найоперативнішу інформацію про автотовари та автозапчастини. Тож підписуйтесь на наш канал і не пропускайте новини.